Volkswagen Touareg F L – це автомобіль, який ще до війни він користувався шаленим попитом. І навіть тоді вже машини були двісті-триста тисяч, купа битків. І я вже мовчу про кількість власників цього автомобіля. Зараз, вдумайтесь, цьому автомобілю вже десять років, а популярність запиту вона не змінилася, лише збільшилася. І ось до чого готуватися, коли ви мрієте купити собі такий автомобіль? Що змінилося взагалі з того часу? От про це пропоную сьогодні поспілкуватися. Зараз спробую розповісти так, щоб ви максимально зрозуміли тяжкість виконання цього завдання. Ну, по-перше, почнемо з того, що цікавить автомобіль з дванадцятого до чотирнадцятого року. І можемо розглядати дванадцятий, але краще чотирнадцятий. дванадцятий – це звичайний ен еф Volkswagen Touareg, а еф ел – це вже той самий ен еф, тільки фейсліфтинг випускався він з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік, якщо вообще взагалі зрозуміло, про що я кажу. Але це ще не фініш. Треба моторяка на двісті сорок п'ять кінських сил, а не на двісті сорок. Ну, якщо більш детально і без всякої води, то це той самий трьохлітровий дізель, але краще їде, менше жре, от приблизно все от туди, в ту коробочку. І тут треба ще додати, що замовник хоче комплектацію приблизно до максимальної, але точно, щоб там була пневма. І ось на весь цей, на все це замовлення є бюджет максимум з усіма видатками до двадцяти чотирьох тисяч доларів. Тут треба сказати, що ринок їх починається від п'ятнадцяти тисяч доларів до тридцяти п'яти. Машини відстоящі на колінях і, як то кажуть, купив собі в последній путь. Ще можу накинути таку історію, що до кожного другого Туарега вже нема чого підходить його оглядати. А у кожному першому треба міняти цепь ГРМ. У нас задача така, що треба знайти машину до двохсот п'ятдесяти тисяч, там, де воно максимально не тече, і не потрібно міняти цепь ГРМ. Ну, ми трохи подофігели, тому що бюджет на все, як вже сказав, двадцять чотири тисячі доларів, а двадцять чотири – це те, що дозволяє заглянути за занавіс. Де ж стоять ці автомобілі, десь там, вон вони красавці. І від двадцяти чотирьох воно лише починається. Але ми розуміємо, що у нас нема жорсткого прив'язку по часу, тим паче ми ж можемо дивитися по всій Україні, тому окей, виклик прийнято. І починаємо дивитися з міста Київ.
Touareg коричневый, значит, заявлена крашена одна дверь у него. Фара трещина, какие-то тут зазоры интересные. Капот как-то чуть утоплен. Резина На метках она. Высеченный бампер полностью. Уничтоженные туманки. Туманки вообще не... Капот у него целый. Лобовое стекло под замену. Тоже здесь попал камень. Фары то же самое. Фара высечена. Это крыло крашено. Здесь оно подшпаклевано. Колодочки замена крашеные вместе с тормозными дисками. Колесный диск имеет бордюру. Здесь она притерта. Ну, расширитель ничего страшного. Вот бампер и крыло здесь подогнуто. Дверь то же самое, она здесь подшпаклевана, кромочка. Здесь то же самое подшпаклевано по три миллиметра шпаклевки. Сиденье. Оно целое. И здесь моменты вот имеет точечные, скажем так. Ручка тоже подвытерта она, конечно. Руль имеет такие вот моменты. Шторка. Хорошо, целенькая она. Багажник имеет такие вот непонятные отверстия. Не, не сквозное, что попало. Немножечко царапано, в принципе, нормально. Тоже колесный диск имеет бордюрку. Тоже крашеное, все готовленное по ржавому. По порогам тоже, по проемам более-менее в нормальном состоянии. Двери не снимались, не крутились. Здесь карта хорошо, ручка целая. Двенадцатый год по ремню. Все ремешки тоже двенадцатого. Двери также не снимались, не крутились. Туго, уже туго так работает. Еле-еле, надо обслужить срочно. Фары у него тринадцатого года, блоки двенадцатого. Тут тоже фара тринадцатого, блок двенадцатого. Дата есть. Значит, текущий момент сорвала на ремне кусок, переполовинила его, вырвала либо роликом где-то зацепила, либо что-то терлось, ремню вообще торба полная. Значит, нужно вовремя менять обводной ремень с роликами. Вот к чему это может привести. Видно, как оборвало немного ремня. Его оборвало, вон он там валяется. Следствия могут быть очень плачевные. Своевременно обслуживайте свои автомобили. Тут запотевание турбины есть, понятное дело. Там в развале у него тоже масло, он виднеется. Антифризом воняет от него. Уже надо переуплотнять теплообменник. То есть хватает недостатков.
Ось яскравий приклад того, про що я розповідав на початку. Загибаємо пальці, цепь Г Р М сто відсотків під заміну. Ми розуміємо, що там сразу паровозом ідуть сальники, всяка хрень, это в нагрузку далі. Обводний ремень разом з демпфером. Я дуже сумніваюся, що демпфер там нормальний.
Потім розходники, куди ж без них? Гальма, і причому всі. Колодки, диски, супорта теж величезними запитаннями. Гуми нема, дах їздить, панорама. По сухому обслужить також треба, а копієчка дзинь бахне так, що і ви навіть не здогадуєтесь, скільки це коштує. І під капотом воняє ще, ну так, штин антифрізний стоїть такий, що будь здоров. Помпа або щось ще, треба готуватися. І це ми ще не розповідаємо про стан самого кузова. А машина вже коштує двадцять чотири. Удачі тобі, дід Мазай, продавай цей автомобіль на ринку України в Києві. А ми поїдемо в столицю, там, де продають автомобілі. В столицю мається на увазі продажі автомобілів в Україні, і це місто Луцьк. Всі ми звикли до того, що туареги їх безбожно крутять. Ну, тому що машина, вона дійсно надійна і виїжджають ці моторяки дуже нормально. Тому, звісно, що доїхав до півмільйона, як продать, вах-вах-вах, а розполовинім пробіг ніхто навіть і не помітить. Десь там губки підкрасимо, і так дійсно дуже багато роблять. А от чи багато ви бачите туарегів, які після Д Т П продають з невеликим пробігом? Отут от, ну, такий мідлячочок. І от у нас є зараз машина, от дивишся на неї, ну, красавиця, чому б не взяти, да ще й коньячний салон. Копіюємо він-код, а я нагадаю, що всі автомобілі ми перевіряємо завдяки сервісу CarVertical. Внизу посилання буде, натискаєте на нього, отримаєте двадцятивідсоткову знижку, або ось вам промокод один авто, так скажем, подарок від нашої компанії для вас також двадцять відсотків. Відкриваємо звіт, і що ми бачимо? Ми бачимо, що цьому автомобілю було трохи погано, що у нього аж бровки домиком склалися, лівої сторони нема, правої сторони нема, вся безпека стріляна. Чи варто дивитися такий автомобіль? Ну, друзі, ответ очевиден. Нафіг потрібно. І все це ми дізналися завдяки сервісу CarVertical. Про всяк випадок нагадаю ще раз, внизу є посилання, натискаєте, отримаєте двадцятивідсоткову знижку або ось вам промокод один авто. І далі вже приймаєте рішення, чи потрібно їхати вам дивитися от такого формату автомобіль, чи не потрібно. Якщо вам підходить, окей, їдете дивитись. Якщо не підходить, не втрачайте марно час, так як зробили ми, їдемо дивитися наступний.
Touareg Луцк, э, который R-Line. Есть по нем дефекты, конечно. Колеса здоровенные, колеса надо на покраску, они побитые. Фара, ну, фары, понятно, высечка, пленка. Фарки под восстановление. Ну, решетка эта уже затянута она. Здесь фарка тоже скол. Растрескивание. То же самое высеченное. Лобовое стекло двенадцатый год.
За штуку доларів нова з подогрівом стоїть. Але оригінальна.
Я бачу, що воно міняно. Бампер, понятно, крашеный тут. Тормоза передние под замену. Тут они уже, ну, давно уже их под, надо поменять, диски. Ну, их красить по уму, потому что вида у них нету. Значит, это ремнем побито. Подлокотник хорошо. Ручка тоже более-менее нормально. Тут хром облазит, кнопки целые. Тут пластики целые. Значит, на посидушке тут что-то вылезло внутри у него. Тут оно прощупывается. А его когда-то подкрашивали. Задний диван. Тут такие есть мятости. Тоже диски колесные бы в идеале. Под покрас. Такая на крыше есть неприятность. Ну, как у всех, в принципе, у них фонарем натирает, подрывает краску здесь уже. Проблемки с крутилочками.
Це вискочила діти ногою.
Ну да, да. Над лобовым стеклом. Ну, понятно, здесь кромочка будет подвыбита, крыша тоже есть тут моменты. Это крыло в косметике. Без шпаклевки. У нас высеченный полностью капот, растрескивание двух фар, задний левый фонарь. Вмятина крепкая на крыше, она останется, ее АБРчики не вытянут, там потянут металл уже. Ну, что-то вытянут, что-то останется. Так, уже звали, там уже есть, собираются. Похоже на масло. Патрубок тоже он в масле. Или он дырявый, либо с него уже течет. Да как его так снять? Короче, переуплотнение двигателя полное. А сколько он стоит?
двадцять три п'ятсот.
двадцать три пятьсот. Та же самая процедура. То есть тут надо переуплотнять мотор полностью. Ну, где-то пятерочку сюда надо так похоронить, не меньше. Меньше не будет.
Спробую коротко розповісти в красках, так щоб ви зрозуміли. Відкриваємо капоти, тут харак. Ми вже точно розуміємо, що от майорить просто повне переущільнювання. Десь тече, десь отак от просто цвіркає, десь просто запотіло. І якщо переущільнюємо, то там сто відсотків попадає, бо вже пробіг каже, треба замінити ціп ГРМ. Коротше, дуже коротко, туди отак от п'ять тисяч доларів закидуєш, і все, вона їх схаває, і ви навіть не роздуплитеся. І ця машина ще не буде в ідеалі. А машина коштує двадцять три з половиною тисячі доларів. Тому ми розуміємо, зважуємо, що цей автомобіль не потрібен нашому замовнику, тому що в кінці там не буде щастя для замовника. Але пропоную поїхати далі в інше місто. Далі автомобіль у нас розглядав Остап. Ну, ви знаєте, як Остап дивиться. Півтори години смачного контенту, але я розумію, що ви не будете стільки дивитися, тому я швидесенько розповів, що було з автомобілем. В машину в передню праву частину приїхало. Крило там стоїть з розборки, причому стоїть так, що воно пофарбовано зверху навіть не за Грунтовано, тому там трошечки є запитання. Капот, ну нафіга капот ставить новий, можна капот подшпаклювати. Капот там шпакльований, фара також стоїть з іншого автомобіля з розборки. Ідемо на задню частину. Заднє право, воно теж всажене. Ми розуміємо, що там є і шпакльовка.
По технічці. Є в нас підпотівання, ну як підпотівання, тут мокро під форсунками, і воно тече вплоть по клапаній кришці. Тут спереду, якщо глянути от туди за ремнем, там теж мокро. Треба дивитися добре в розвал блока. Далі. Оці панелі, якщо подивимося, тут є, видно, напили фарби. От такий момент. Тобто тут воно підкрашувалося, але тут його зараз так не побачиш. Дуже багато помилок є активних, які е, по кодуванню. Таке враження, що десь щось, якісь блоки мінялися, і вони не докодовані. Загалом, думаю, що цього буде достатньо. Якщо буде до неї інтерес, то можна буде відігнати її на СТО.
Чи варто дивитися такий автомобіль? Пропоную відразу поїхати в Івано-Франковськ.
Touareg. Камеры триста шестьдесят у него есть. Есть мелкие царапины вот по кузову, но они сполируются. Черный цвет, надо понимать, что это вечная проблема, эти царапины. Бампер немного топырится. Вот эти царапины, они полировкой уберутся. Корпус зеркала высечен. Повторитель целый. Камера на месте. Значит, верхушка целая, динаудио, дерево целое, память сиденья, подлокотник, ручка. Ну, как у всех, она тут ногтями ее ковыряет. Тут есть подсветка. Проемы целые, крыло не крутилось, двери не, не крутились. Сиденье алькантара, кожа, оно целое, спинка целая, седло само целое, руль. Руль тоже он зацарапанный, немного подтертый. Подлокотник тоже целый, шайбы, дерево, задний диван в хорошем состоянии. Потолок чистый. Ну, тут пару пятен где-то есть. А так, в принципе, можно сказать, что он чистый. Крышка багажника автоматическая. Она не крутилась, она не снималась. Поднимается, опускается быстро. Карта крышки целая. Тринадцатый год стекло. Крыло правое целое. Дверь не крашеная. Колесный диск также целый, без бордюры. Карта двери отлично, ручка, динаудио. Двери тоже не снимались, не крутились. Ну, зацарапанное дерево, это у них тоже часто у всех. Не крутили, не крутили.
Капот не крутили. Отлично, по зазорам здесь хорошо, фары еще не начали растрескиваться. По радиаторам, радиатор тут он целый. По низу у него течет масло из коробки. Сальник задний коленвала. Ихняя проблема. Сальник коробки. Течет масло двигателя, оно он там замывает. Значит, экология у него на месте, трубы у него чистые. По ходовой части, по задней подвеске тут все четко, все нормально, ничего у него не разбито, не развалено. Пыльники, датчики положения кузова, все тут отлично. Редуктор задний сухой, пластики также все на месте. Раздатка сухая. Тут по турбине запотеваний по патрубку нету. Поддон у них сухой у него. Имеет он косяки, но тут есть цена и готовы люди торговаться. Комплектация хорошая.
В цьому випадку ми розуміємо, що машина не ідеальна, як то кажуть, зі своїми компромісами. Я про них зараз розкажу. Окремо треба сказати про хлопця, що продавав автомобіль. Він, по-перше, дуже величезний дякую за те, що ви доглядали за автомобілем. По-друге, отака людина, який каже: хлопці, я все почув, я зрозумів, що з автомобілем. Якщо можна, от моя умова, я буду торгуватися не з вами, а буду торгуватися з хлопцем, що хоче купити цей автомобіль. Окей, гаразд. Тепер по самим недолікам. Ми розуміємо, що там підтікає сальник коленвала, і в Туарегі сальник коленвала — це така історія ще со времен, коли Туарег пройшов Сахару без людини. От він тече з тих пор. І поки що ніхто з цим не може нічого зробити так, щоб воно не текло ніколи. Ну, така уж є конструкція, така болячка, і, до речі, не завжди він тече з сальнику, але по факту ми зараз не про це. Ми хотіли знайти автомобіль, ну як хотіли, ми обіцяли знайти автомобіль, в якому не потрібно буде міняти ціпок. А тут про цеп треба сказати, що у неї відхилення трохи більше двох градусів по запаленню. Це не ідеальні показники, але з такими показниками до заміни воно буде їздити ще дуже-дуже довго. Це я до компромісів. Сальник там не тече сильно, але це вже початок. Трохи є підтікання з коробки, таке. Коротше, воно також все робиться. Замовник сторгував на цьому автомобілі півтори тисячі доларів. Ми розуміємо, що двушки туди засунуть, для того, щоб машина ще їздила довго і щасливо, за глаза. Хочу вдогонку сказати, купуючи десятирічний автомобіль, розумійте, що завжди повинен бути компроміс. Дуже мало ймовірно, що в цінник ринковий ви зможете знайти ідеальний автомобіль, в якому взагалі, от, от слова взагалі, не прийдеться нічого робити. Це треба мати на увазі. Тепер у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія один авто. Всім удачі на дорогах і всім пока-пока.